Русалонька. У підводному світі було королівство русалок. Правив ним король Тритон. Він мав сімох доньок, а наймолодшою була Аріель. Ця русалонька вирізнялася прекрасним голосом і непокірною вдачею. А ще її вабив світ людей. Одного дня всі зібралися на великий концерт. Краб Себастьян, радник Тритона, оголосив про його початок. Шість доньок короля відкрили велику мушлю. Звідти мала з'явитися Аріель і заспівати. Але мушля виявилася порожньою. Аріель забула про виступ. Разом зі своїм другом Флаундером вона попливла на затонуле судно і знайшла там скарб. Русалонька показала знахідку Мартину Скорику. Той сказав, що це штрикоплет, штукенція, якою люди розчісують собі волосся. Раптом Аріель згадала про концерт і мерщій поспішила до палацу. Та було вже пізно. Король Тритон розсердився не на жарт. А коли Флаундер прохопився, що вони випливали на поверхню океану, розлютився ще дужче. Він не хотів, аби Аріель побачили люди, бо вважав їх небезпечними. Аріель попливла у свою темну печеру, в яку зносила скарби із затонулих кораблів. Краб Себастьян приплив за нею слідом і порадив їй викинути людський світ із голови. Однак русалонька і слухати про це не хотіла. Згодом Аріель знову випірнула на поверхню і підпливла до великого корабля. На борту вона помітила вродливого юнака, принца Еріка. На кораблі святкували його день народження. Ерік веселився з командою та песиком Максом. Аж тут зірвався буревій. У корабель влучила блискавка. Принца Еріка викинуло за борт. Русалонька підхопила юнака і попливла до берега. Вона витягла принца на сушу, схилилася над ним і заспівала. Її мелодійний голос привів Еріка до тями. Аж тут Аріель почула галас. Вона пірнула у воду і причаїлась за скелею. До принца підбіг дворецький Грімсбі.
Мене врятувала дівчина з найчарівнішим голосом, сказав Ерік. А тим часом відьма Урсула стежила за Аріель через магічну кулю. Ця лиходійка давно хотіла відібрати владу над океаном у короля Тритона і вже знала, як це зробити. Аріель повернулася до своєї печери. Там з'явився новий скарб – статуя принца, яку Флаундер знайшов на дні після шторму. Ця річ нагадувала русалоньці про Еріка. Вона відчувала, що закохується в нього. Аж тут до печери завітав Тритон. Він дізнався від Себастіяна, що донька врятувала принца. «Ти ж знаєш, що русалкам не можна з'являтися на очі людям», – сердито сказав король і здійняв свій тризуб. Статуя розлетілася на друзки. Щойно Тритон покинув печеру, як туди запливли дві мурени – Флотсам і Джетсам. «Хочеш бути з принцем?» – запитав Флотсам. «Урсула може допомогти», – додав Джетсам. Аріель подалася до відьми, і та сказала їй: «Я перетворю тебе на людину на три дні. Якщо принц поцілує тебе до того, як на третій день зайде сонце, ти назавжди залишишся людиною. Якщо ні, то знову перетворишся на русалку і належатимеш мені. І за це я хочу твій голос». Аріель підписала відьмину угоду і заспівала. Урсула замкнула її голос у своєму амулеті. Потім вона перетворила русалоньку на дівчину. Ерік блукав пляжем і думав про незнайомку з чарівним голосом. І тут він помітив Аріель. «Ти та, кого я шукаю», – зрадів він. Але дівчина не зронила ні слова. Еріка це спантеличило, проте він запросив Аріель у палац. За вечерею Аріель помітила на столі штрикоплет і стала розчісувати ним волосся, як учив Мартин Скорик. Еріка це розвеселило. Другого дня Ерік і Аріель каталися на човні та запливли у прекрасну лагуну. Ерік схилився, щоб поцілувати дівчину. Однак Флотсам і Джетсам, посіпаки Урсули, перекинули човен. Відьма дивилася у свою магічну кулю і вдоволено хихотіла.
Та Урсула боялась, що принц таки встигне поцілувати Аріель до кінця третього дня. Тому перетворилася на вродливу дівчину з голосом русалоньки і назвалася Ванесою. Вона вийшла на берег і заспівала. Цей спів зачарував принца, і він миттю забув про Аріель. Принц оголосив всьому королівству, що одружується з Ванесою наступного ж дня. Ця звістка приголомшила Аріель. Її серце було розбите. У день весілля Еріка і Ванеси до Аріель прилетів Скорик з новиною. Він розказав, що зазирнув у каюту весільного корабля і побачив, як наречена постала у дзеркалі бридкою відьмою. Флаундер допоміг Аріель дістатися до корабля. Скорик зібрав друзів, щоб допомогти русалоньці. Коли почалася шлюбна церемонія, Скорик зірвав з шиї Ванеси амулет і кинув його до ніг Аріель. Голос повернувся до русалоньки, і вона заспівала. Ерік підбіг до Аріель, та було вже пізно. Сонце сіло, перш ніж вони встигли поцілуватися. Аріель знову перетворилася на русалку. Урсула потягла її за собою на дно океану. Та шлях відьмі перегородив король Тритон. Він погодився стати в'язнем Урсули замість доньки. «Цього я і прагнула», – вигукнула відьма. Урсула схопила тризуб Тритона і у ту ж мить виросла до неймовірних розмірів. Відьма сколотила море тризубом, і навколо корабля принца Еріка утворився величезний вир. Та принц не злякався і спрямував судно просто на відьму. Потужна хвиля кинула судно вперед, і гострий ніс корабля проштрикнув Урсулу. Від неї лишились самі бульбашки, і її закляття щезло. Королівський тризуб упав на дно. Тритон підняв його і знову став правителем підводного світу. У підводному королівстві запанував мир і спокій. Та, на жаль, Аріель тепер не могла бути з Еріком. У Тритона краялось серце, коли він бачив, як страждає його донька.
Тож король скористався своєю могутністю. Він підніс до гори тризуб і перетворив хвіст Аріель на дві тендітні ніжки. Він знав, що сумуватиме за донькою, та його втішало те, що вона буде найщасливішою в світі. Незабаром Ерік та Аріель одружилися і зажили у злагоді та любові у королівському палаці.